2 серпня по вулиці Перемоги у Білгороді-Дністровському комунальне підприємство «Білгород-Дністровськтеплоенерго» здійснює важливі роботи з обслуговування теплових камер та монтажу нової запірної арматури на магістральній теплотрасі. Ці дії відповідають плану підготовки міста до опалювального сезону, що вже наближається. Керівник підприємства Михайло Волканов відзначає важливість своєчасного проведення таких заходів для забезпечення комфортних умов мешканцям міста під час холодних місяців. Протягом 1 серпня комунальна організація «Автотранссервіс» також активно працювала для підтримання порядку на контейнерних майданчиках та вивозу негабаритного сміття з вулиць міста. За допомогою спецтехніки було виконано цілеспрямовані дії щодо збору та вивезення сміття, що сприяє покращенню санітарного стану території міста. Звертаємо увагу всіх мешканців Білгорода-Дністровського на прозорість та розуміння важливості своєчасної оплати послуг, які надає «Автотранссервіс». Сплата за ці послуги допоможе підприємству забезпечити безперебійне функціонування та якісне обслуговування транспортних послуг у місті. У разі виникнення будь-яких питань чи потреби у додатковій інформації, будь ласка, звертайтесь за телефоном 067 009 93 80. Адміністрація КП ЖЕО-1 надає інформацію про роботи по утриманню багатоквартирних будинків у місті Білгорода-Дністровського станом на 1 серпня. У рамках поточного ремонту спеціалісти здійснюють низку робіт для забезпечення належного стану будинків та інфраструктури. На даний момент ведуться ремонтні роботи шатрової покрівлі у будинку, що знаходиться за адресою Паркова, 20. Також триває ремонт під'їзду у будинку по вулиці Бірюзова, 4 та системи відводу дощових вод у будинку на вулиці Миру, 5. Ми наголошуємо на необхідності своєчасної сплати за надані послуги КП ЖЕО-1, що дозволить забезпечити ефективне функціонування і надання якісних послуг у багатоквартирних будинках міста. У разі виникнення аварійних ситуацій чи інших питань, будь ласка, не зволікайте та звертайтесь до аварійної служби КП ЖЕО-1 за телефоном 098 371 08 46. Завдяки спільним зусиллям комунальних підприємств та своєчасним платежам мешканців місто зможе пережити опалювальний сезон з комфортом та забезпечити належні умови для своїх жителів.